Георешітка і для чого вона вообще береться? І звідки це названня георешітка? Гео — земля. Газонна решітка її ще називають. Як хоч, так її називай. Хоч пластикова решітка, хоч градки називай, як назвеш, так і назвеш. Машина їздити мона. 3 тони бусом, повним бусом груженим наїжджали, 3 тони витримує, навіть не засипана. Тобто і на неї навіть і зілом, коли вона буде засипана щебнем, на таку можна наїжджати зілом. Не знаю, чи фури, звісно, саме на цю конкретну модель, але зілом 100% груженим можна наїжджати. Значить, скільки там 5 тонн, навіть не 5, 8 тонн, вона 100% витримає. Вона ложиться, якщо у вас газон, застеляється газон, і ви часто по ньому ходите, робиться стежка, да, газон витопчується. Ви застеляєте георешітку, засипаєте землею, засіваєте травичкою, у вас ідеально зелений виходить, ви коли йдете, ось ваша плоскость, ваша нога стає сюди. Тобто трава ось тут не витопчується ніколи, не витопчеться коріння трави. Ніколи в житті. Далі можна засипати щебнем, якщо таку якусь доріжку робити, щебнем застеляти, і у вас вийде ідеально рівна поверхня. Це раз, плюс щебінь той нікуди не розгортається. Ну, штука реально зручна і класна. 135 гривень коштує одна секція. Розмір 60 на 40.